І так, привіт, друзі. Зараз хочу зайти в один дуже унікальний магазин, навіть це сервіс. Коротше, локмастер. Людина, яка може вскрити будь-яку машину, відкрити. Користувався його сервісом, тому заходжу до нього, ну, він трошки мене знає, да? Здравствуйте.
Здравствуйте.
Привіт. Конечно, як це ми можемо без камери, так. Розповідай давай про свій сервіс.
У нас самый лучший сервис в городе.
А він не єдиний разве, ні?
История закончена.
Я просто не знаю, хто ще так може ловко відкрити машину.
Та багато, на самом деле, спеціалістів.
Да?
Я не один, да. Є ще способні хлопці.
Ну і всі, а?
Є ще способні хлопці у нас.
Да, ну, вони також офіційно відкривають, чи вони?
Конечно, всі, в нас всі тільки офіційно відкривають, да.
А не знаєш, які
Всі, хто не офіційно відкривав, вже всі закончились.
А, всіх вже закрили, да?
<laughs> Всі закончились.
Чи всі перейшли на білу сторону?
На сторону бобра.
Кстати, этот, скільки коштують твої послуги відкриття машини?
Відкрить?
Да.
От 1500 і вище.
Це залежить від чого?
Ну, яка машина, який замок, там, де вона знаходиться.
Ага. А зараз бачу, у тебе на ремонті пульт від Porsche, да?
Багато нюансів. Porsche. Да.
Що з ним?
Це вроде як постирали.
Постирали? І що, є шанси його?
Та тільки в руки взяв, ще не дивився.
Ні, ну взагалі такі варіанти часто?
Ну, после стирки, на самом деле, мало вариантов, що
А що там вообще може повредитися, що маловероятно? Просто я думав, може почистити його, да і все.
Та можна і почистити, але не факт, що поможе. Буває, так постираєш, що аж на процесорі ножки отрываються. Тобто там якби вже нема що ремонтувати.
Та що? А, кстати, довго працюєш вообще в цій сфері?
Та около 10 років десь.
А де навчився скривати машини?
Сам значить, до сих пор учусь ще.
Да?
Конечно. Каждый день щось нове.
А коли ті мастер-класи проходять, хочу записатися.
А я, кстати, думаю насчет цього, насчет мастер-классов.
Серйозно?
Може, щось таке і буде. да.
О, а кстати, а електромашини як скриваються? Вот
Ну, в некоторых электричках есть замочная скважина, а на Тесле, як у вас, например, то за ручку дергать.
В смысле, просто дергать за ручку? А если, если полностью разрядилась в ноль, в минус прям?
Да. Ну, открывать.
И
Оттягивать стекло, Туда специальный инструмент, тянуть за ручку и открывать.
Стекло. Так а там же ж кнопка.
Ну, де кнопка, а там, по-моему, ще должна быть аварийная ручка в карте внизу. Так чуть потянуть.
Ну, вообще, ну, приходилось же Теслу открывать?
Ну, механика должна. Не один раз, да.
Не один раз?
Ще не одне стекло не випало.
Ага, я понял. А есть Инстаграм, ТикТок?
Ну, конечно.
Ведеш?
Конечно.
Все нормально?
Потихонечку.
І, кстати, багато вообще людей приходять після відео там в ТикТокі?
Да, буває, даже з ТикТока приходять.
Да?
З Інстаграма давно вже я веду, приходять, а буває з ТикТока, да, там кажуть, ТикТок сила, там всі дела.
Я понял. Ну тоді бажаю побільше ще клієнтів, щоб робота завжди була.
Дякую. Дякую.
Гарного дня. Ми пішли далі.